Шорти Мікс.
Ще одна
Перший сорт. Ціна 4,3 євро за кілограм. Тобто мікс. Це і жіночі, і чоловічі шорти. Зараз покажу, які знаходяться саме в цьому лоті на 20 кг. Ось такі гарні жіночі шортики.
Далі
Розмір 40 пише Adidas.
чоловічі підошва, тут, до речі, тепло.
Наступні ось такі джинсові.
Формочки. Ось така велика.
Ще маємо ось такі розовенькі, короткі, розмір 46.
Це дуже також дуже легенькі, до речі,
Ще ось такий комбінзончик літній, легенький, такий гарний фасончик. Розмір теж емочка. Наступне, що тут знаходиться, ось такі чоловічі шорти бордового кольору, розмір елічка. Ззаді є кишенька. Наступне, знову ж таки, чоловічі шорти. Ось такий розмір теж ML. Наступні ось такі бріджі, такі полосінами, дуже гарне темничко. Наступна у нас моделька ось такі джинсові шорти. Розмір пише XL, ну вони йдуть менше. Наступна моделька ось такі жіночі бріджі, пише розмір 14. Наступні ось такі знову комбінзончик з шортами. Ось такий гарний жовтенький з бежевим, дуже гарний фасончик.
Наша роботою аж на Хіт FM.
Підійде на жіночі, тобто може бути і для підлітків.
14:48 за київським часом.
Ось такі біленькі теж шорти джинсові, розмір L.
Честь під такий трек розповідати вам про нашу акцію «Пломбіроманія 2024», яка продовжується, вона триває, і ви можете виграти цілий ящик пломбіру вже наступної п'ятниці, тому що цієї вже подарували.
Наступні ось такі бріджі, шорти бріджі. Пише розмір 12. Дуже вони легенький і тоненький матеріал.
О 10:20 щоп'ятниці відбувається розіграш, вибираємо випадковим чином, телефонуємо вам у прямому ефірі, тож можна виграти дуже легко і просто.
Наступні знову ж таки у нас джинсові, есочка, коротенькі, ззаді є кишеньки. Наступні ось такі білесенькі шорти, теж жіночі.
Ну і реєструйтесь на сайті hitfm.ua в розділі акції, знайдіть пломбіроманію і прочитайте детальніше всі умови.
Наступна у нас модель ось такі темно-синього кольору, теж ідуть шорти жіночі.
А я поки вам розкажу на правах реклами. Звісно, ви бачили дитяче морозиво, а знаєте ви, що справжнє дитяче морозиво «Хрещатик Кідс» – це і смачна кругленька форма морозива для дітей, і 80-грамові зручні та дитячі порції, і спеціально створені дитячі смаки – полуниця ваниль, фісташка ваниль або пломбір з печивом та шоколадними дропсами.
Наступна моделька ось такі світло-сірого, укорочені, теж жіночі, можуть бути підліткові, на дівчат. Наступні ось такі шорти-велосипедки для чоловіків. Наступні ось такі
А ще, звісно, справжнє смачненьке дитяче морозиво «Хрещатик Кідс» має бути створене справжніми пломбірними плівками.
шорти такого прямого фасончику, типу брючних шортиків, розмір 24.
Пломбір «Хрещатик Кідс» завжди є і буде там, де Україна і наші діти.
Наступне ось такі шортики, теж сині з білим, дуже легенький, простенький матеріал.
Це була реклама. Далі трішки комерційної інформації послухаємо. Дуже корисної. І після неї розпочинаємо не менш корисний наш півгодинний музичний нон-стоп.
Наступне ось такі ляні шорти.
Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» представляє: якщо одвічне питання, що подивитись ввечері, вам не дає спокою, то вам до нас.
Розмір не бачу, ну це, напевно, XL. Наступні шорти ось такі темно-синього кольору.
Адже у проєкті «Кінотеатр на дивані» ми шукаємо І знаходимо, що подивитися ввечері.
Теж жіночі.
Про найсвіжіші та найцікавіші прем'єри слухайте у проєкті «Кінотеатр на дивані».
Ось такі ще шортики є. Дуже легенькі, теж літній такий фасон.
Щоп'ятниці на Хіт FM. Партнер проєкту Національний онлайн-кінотеатр Світ ТВ.
Наступне ось такі у нас ідуть шорти з лосінами.
Тримаємо настрій, тримаємо дух. Цього тижня починався так.
Гарна зав'язочка.
Українські школярі з вересня вивчатимуть такий предмет, як уроки щастя.
Ще маємо ось такі шортики.
Вау! Про це повідомив перший Олена Зеленська.
Де на сині теж розмір великий, жіночий.
То що, уроки будуть по 10 хвилин?
Наступне знову ж таки попадається в нас джинсові шорти.
<laughs> По перервах. Школі будуть вчать лучше будувати стосунки з людьми. Творче вміння підхід до свого життя.
Ще маємо ось такі, гарно тянуться, такі спортивні.
Так. Людинознавство, це щоб ти розбирався в людях, а не такий, о, я в людях не розбираюся, знову зробив помилку.
Розмір SM. Наступні ось такі дві пари йдуть, такі біленькі і ось такі зелені.
Вміння любити, співчувати, жити гідно і бути вільним, що саме головне. Саме так, мені здається, що уроки щастя ми теж з тобою вивчали, тільки вони називалися в нас уроки життя і були поза школою.
Ще маємо ось такі чоловічі.
І вони називались уроки життя вчительки, яка приходила на підміну і розказувала: ой, мій там Володя таке робить, таке робить.
Бачите, які такі шортики. Ще ось такі у нас попадаються бежеві, теж чоловічі.
Що він не робив? Або він плавав оловом і палив пальці. Отакі в мене були уроки. Уроки щастя для нас і для всіх, хто з нами вчився, це було, коли не прийшла вчителька на урок.
Наступна моделька ось така жовтого кольору, жіночі, такі шорти бріджі.
Оце був урок щастя. Або замість вчительки геометрії прийшов фізрук, приніс три шахматних оцих доски і каже, грайте в шашки.
Ще у нас знаходяться ось такі шортики
Ми такі, вау, геометрії не буде. Але в мене питання, чи допоможуть ці уроки щастя подолати отой самий страх, коли вчитель каже, дістаємо подвійні листочки?
з лосінами. Наступна модель ось такі шортики.
Ой, не думай.
Слухай нас завтра з 10 ранку.
20 кг в лоті.
Ігор Шклярук, Юля Карпова, Рома Мельник в ранковому шоу «Хеппі ранок».
Представляєте, скільки шортиків? Ось такі з повишеною талією шортики. Наступні ось такі бирюзові від Primark, жіночі шортики, розмір емочка.
Найкращі моменти за тиждень. Тримаємо настрій, тримаємо дух.
Ще ось такі ляні, ніжно-розові, тоненький матеріал, розмір 14, теж жіночі.
Реклама.
Наступні ось такі тонесенькі, легенькі, розмір есочка, підійдуть також на підлітків.
Тільки до 14 липня у Компі пральний порошок Емілі 10 кілограмів всього 299 гривень.
Наступна моделька ось такі чоловічі, 54 розмір, сіренького кольору, ззаді ось так
Знижка 60% на AM 80 57 діє 23 червня по 14 липня 2025 року в мережі Компі. Деталі на Comp.ua.
Це шуруповерт Дніпро-М.
зроблено, є кишенька.
Зі знижкою до 18%.
Ще ось такі маємо, також чоловічий фасончик.
Деталі на сайті dnipro-m.ua. Реклама.
Наступна моделька ось такі рожеві,
Тільки хіти. Реклама.
легенькі жіночі шортики, простенький такий в них матеріал.
18 липня у благодійному конкурсі Лаура Марті, Наталія Лебедєва та зіркові гості.
Наступні ось такі знову ж таки чорні, жіночі, розмір 40, 40. Наступне ось такі лосіни, шорти, гарно тянуться.
Теплий джазовий вечір і музика, яка допоможе зібрати на кісткові імпланти для наших 18 липня, 18:00.
Ще ось такі вже йдуть з бріджами. Наступні ось такі чорні. Ще дивіться, які гарні, стильний такий фасончик, такий ніжно-голубенький.
Файтерс Клаб. Лаура Марті, Наталія Лебедєва та зіркові гості на шапку. Вхід вільний, звук живий.
Розмір пише 10.
Кинути на шапку віртуально і допомогти пораненим можна просто зараз на сайті фонду «Свої».
Ще ось такі м'ятні маємо бріджі.
Реклама. Зараз буде хіт.
Розмір теж не бачу, є пасочок, дуже вони йдуть легесенькі. Наступна знову ж таки ось така модель чоловіча, трішки подовжені.
Ще ось такі темно-сині є. Теж укорочені, гарні джинсові шортики. Наступний фасончик ось такий персиковий. Знову ж таки, нам попадається ось такий комбінзончик з шортиками. Дуже гарно літні, стильні. Наступне ось такі попадаються шорти чоловічі. І ось такі трикотажні. В лоті, нагадую, знаходиться 20 кг. Ось такі, знову ж таки, джинсові. Ще ось така моделька джинсова. Весь лотик вам показувати не буду. Для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.